Інваліди з дитинства або діти-інваліди, говорить начальник відділу пільг та соцдопомог управління соціального захисту Львівської міськради Леся Дронь, маючи право на отримання пенсії, перш за все повинні оформити необхідні документи. У цьому їм допоможуть фахівці єдиних приймалень, що працюють при відділах соціального захисту. Також усю необхідну інформацію можна почерпнути на спеціальному інтернет-ресурсі.
Державна соціальна допомога призначається в розмірі 100% прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних осіб. Це на сьогодні є 894 гривни. Та додатково призначається виплата в розмірі відповідно інвалідам з дитинства підгрупи А 75% прожиткового мінімуму, підгрупа Б 50%. Інваліди з дитинства другої групи мають право на державну соціальну допомогу, призначається вірніше в розмірі 80%. Також призначається адресна соціальна допомога. Інваліди третьої групи 60% і діти-інваліди це є 70% прожиткового мінімуму.
Разом з тим, наголошують чиновники, ті інваліди з дитинства, у яких один з батьків помер, мають право також на призначення додаткової пенсії у зв'язку із втратою годувальника.
Як правило, в органах пенсійного фонду призначається пенсія відповідно до заробітної плати годувальника або до наявного страхового стажу і призначається адресна допомога. Тобто в органах пенсійного фонду інвалід з дитинства або законний представник дитини-інваліда буде отримувати також соціальну виплату в розмірі не менше прожиткового мінімуму. Виглядає так, що інваліди з дитинства або діти-інваліди будуть одночасно отримувати дві соціальні виплати – 894 в нас, як мінімум, і 894 в органах пенсійного фонду.
На сьогоднішній день, каже Леся Дронь, державну соціальну допомогу і пенсію по втраті годувальника у місті вже отримує понад 1600 осіб. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.